Щороку п'ятнадцятого лютого православні та греко-католики відзначають одне з найбільших свят – Стрітення Господнє. За народним повір'ям, цього дня зима зустрічається з весною і вони міряються силами. Якщо на Стрітення є мороз, слід чекати ранньої весни, а тиха ясна погода цього дня віщує гарний врожай і роїння бджіл. Духовництво п'ятнадцятого лютого згадує подію, котра, власне, і започаткувала це свято. Згідно Божого закону, усіх немовлят первістків чоловічої статі на сороковий день після їхнього народження треба було принести в храм і посвятити Господу. Цього припису дотрималась і Діва Марія. Богородиця принесла Ісуса в Єрусалимський храм, де відбулась зустріч Богонемовляти із старцем Симеоном. Той чекав на цю подію триста років.
Поскольку некогда, будучи еще юношей, переводчиком книг Священного Писания, усомнился в словах пророка Исаии, который говорил: «Эта дева примет во чреве и родит сына». И он усомнился, как дева может родить сына, и хотел это место на папирусе выскребнуть ножом и написать вместо «дева» «жена». И вот тогда ангел Господень упредил его, остановил его руку и сказал: «Будешь жить, не знать смерти до тех пор, пока сам не увидишь исполнение этого обетования».
Прийнявши Ісуса на свої руки, Симеон промовив слова, котрі стали щоденною молитвою, що її проголошують на вечірніх службах.
«Ныне отпущаешь раба своего владыка по глаголу своему миром, яко видит очи мои спасение Твое, иже готовил пред лицем всех людей свет во откровение языкам и славу людей Твоих Израиля». И, обращаясь к Матери Божьей, блаженный Симеон сказал: «Этот, то есть младенец, лежит на восстание и падение многих, и откроется помышление многих сердец». А Богородице, обращаясь, сказал: «Тебе же самой оружие пройдет душу».
Подальші події є загальновідомими. Марія разом з Христом страждала на Голгофі, так що деякі святі отці вважають, що своїм материнським серцем вона теж розіп'ялась на хресті. А Ісус для багатьох людей став каменем спотикання, і ніхто не може його оминути, тому що, спіткнувшися, людина творить або вічне життя, або падає і, впавши, розбивається. В цьому і полягає сенс стрітення. Потреба зустрічі з Богом є найвищою духовною потребою людини, вдовольнити яку можуть лише ті, хто чистий серцем, кажуть священники. Особливим місцем для зустрічі з Господом є храм. Тут, як ніде, можна відчути радість єднання з Всевишнім. На стрітення в церквах освячують свічки, вони вважаються цілющими, є сімейними оберегами, захищають людей від грому і блискавки, оберігають від лиха і хвороб. Також святять і воду, яку потім цілий рік тримають в хаті.
Хочу всех вас сердечно поздравить с этим днем, двунадесятым праздником Сретения Господа Бога и Спаса нашего Иисуса Христа. И, конечно же, пожелать всем сердцем, чтобы вы всегда встретали Господа, встречались с Ним, э, чтобы вы имели эту блаженную участь в Боге, чтобы Господь шел к вам навстречу, предваряя, распространяя свои, э, простирая объятия к вам, и чтобы вот эта радость встречи всегда была в вашем доме, в вашем сердце и вашей верующей душе. С праздником Сретения Господня, дорогие братья и сестры!